Всім привіт! Маємо в наявності ось таку BMW 318 в Е91 кузові з двохлітровим дизельним двигуном, друзі. Даний автомобіль вже в нас йде весь в рідній фарбі, 278 тисяч оригінального пробігу, задній привід, хороша зимова гума, друзі. Автомобіль у нас йде повністю обслужений. Масла, фільтра, все в даного автомобіля замінено. По ходовій частині взагалі ніяких претензій, нюансів немає, там все зроблено. На рахунок комплектації. Парктроніки перед, зад, адаптивна оптика. Зараз вам ще покажу її салончик. Ось такий комбінований салон, друзі. Повний електропакет, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, клімат-контроль. Можете бачити, кнопка старт-стоп. Як я і казав, механічна коробка передач, друзі. Дуже гарний доглянутий автомобіль. Зараз вам ще покажу її. Ось можете бачити, скільки взаді місця. Ну і це універсал, друзі. Ну і багажник там також величезний. Ви це самі все прекрасно знаєте. Даний автомобіль знаходиться в нас на майданчику на княгині Ольги 106. Також ви можете більше вибір автомобілів побачити в нашому телеграм-каналі Gold Cars. Телефонуйте на наш робочий номер телефону 093 340 40. Менеджер вас повністю проконсультує, все вам розкаже, підбере ваш автомобіль за вашими критеріями, друзі. Чекаємо вас на княгині Ольги 106.